Дорогі патріоти України, ми знаємо ціну вашої боротьби за Україну.
Друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир.
Дорогі воїни АТО, я учениця одинадцятого В класу загальноосвітньої школи номер три міста Івано-Франківська Солтис.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Хочу подякувати вам за те, що ви робите для мене, для моєї сім'ї, для мого рідного міста та для нашої України.
Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати.
Я молюсь і вірю, що скоро ця війна на Сході закінчиться, і ви повернетесь у свої домівки до рідних і близьких, і що у нашій державі запанує мир та спокій. Як колись давно сказав відомий на весь світ Тарас Григорович Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Героям слава!
Любі воїни АТО, своє привітання вам я хочу передати пісню. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, він пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Бажаю, щоб ви швидше повернулися додому цілими і з Посмішкою на обличчі. Ми вас чекаємо і любимо. Дякую вам за те, що ви нас охороняєте, та за вашу сміливість та хоробрість. Ви найкращі.
Дорогий солдате, хочу тобі побажати терпіння, здоров'я та перемоги. Від щирого серця дякую тобі за спокій і бажаю скорішого повернення додому.
Дякую вам, що ви нас охороняєте, і бажаємо повернутися додому живими.
Шановні наші чоловіки, дякуємо за те, що борете за життя кожного українця, за те, що ви мужньо йдете на супротивника. Ми віримо в перемогу. Бажаємо вам мужності, сили, віри в свої дії.
Я не можу бути осторонь теми АТО, як і кожен українець. Тим більше, що мій батько нещодавно повернувся з АТО. Відвоювавши більше року, він повернувся живим. Та я хочу побажати нашим хлопцям поскоріше повернутися додому, до своїх сімей, друзів, які їх чекають та люблять.
Дорогі бійці АТО, ми завжди стараємося допомагати вам. І якраз зараз ми доплітаємо одну з сіток. Надіємося, вона вам допоможе.
У кожній родині чекають солдата, хтось сина, хтось батька, хтось рідного брата. Молитви за ваше здоров'я лунають, ви всі вже герої, а вони не вмирають.
Шановні солдати, хоч звідки ви будете, із сходу чи заходу, Криму і Карпат, ви знаєте, ми дуже чекаємо, коли ви повернетесь до своїх хат. Хоч і холодно, якби не було на сході, хоч якби не дули в Криму з морів, хай вас зігрівають серця наші теплі і наш подарунок з франківських домів.
Мене звати Мусліма Ергашева. Мені десять років, з яких шість я проживаю в Івано-Франківську. Дякую вам, шановні воїни АТО, за мирне небо над головою та можливість вести веселе і безтурботне життя. Я бажаю вам, щоб ви були здорові, перемогли ворога і якнайшвидше повернулись до рідних домівок.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато, немало. Кожен вечір молюсь усім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила. Ой, ясним ранком і днем дощовим. Я молюся у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін вам, воїни-солдати! Хай Божа матір вас збереже і сохранить.
Від імені батьків школи міста Івано-Франківська номер три хочемо подякувати нашим воїнам, котрі захищають нас, майбутнє наших дітей, котрі стоять до останнього і вірять в перемогу. Подякувати від щирого серця, побажати їм здоров'я, добробуту їхнім сім'ям, миру на нашій землі, дорогій нашій Україні, і щоб вони поверталися живими. Повертайтесь до нас живими, ми вас любимо, ми завжди з вами, і в наших серцях ви завжди з нами.
Jestem nauczycielką języka polskiego na Ukrainie już od jedenastu lat. Byłam świadkiem tego, co działo się na Ukrainie. Bardzo to przeżywałam. Nie tylko ja, ale i moi rodacy wspierają Ukraińców. Życzę wszystkim, żeby jak najszybciej wrócili do domu. Przecież na was czeka wasza rodzina.
І сьогодні ми хочемо виразити вам, наші захисники, велику подяку і підтримку. Багато є днів в календарі, коли держава визначала, коли можна дякувати, коли можна вас піднімати так до верхів. Но я думаю, це не буде зайвим. Ми дуже вам вдячні, що ви підтримали всю Україну, не тільки себе, свої сім'ї, не тільки своїх дітей захищали, а всіх нас. Дуже вам вдячні, що ви повернулися живими і знаємо, що ви тепер знаєте, що точно є Бог, що є ангел-охоронець, що він вас береже. Ми вас не будемо покидати, будемо намагатися вам допомагати. Просіть про все, що можете, а ми з дітьми, з їхньою любов'ю, з їхньою підтримкою будемо завжди, завжди думати про краще і цим надавати вам більше натхнення і сили.
Дорогі захисники, нехай наші щирі побажання зігріють ваші хоробрі серця, адже ви робите все можливе для нашого щасливого майбутнього.
Миру й добра у кожне серце!
Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.